Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти – це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Ні, ми продовжуємо, ми продовжуємо, дивимось. Внизу, значить. Поїхали, старий, я сьогодні по дуже е, небезпечній тактиці буду грати, тому що мені вже це набридло, оці постійні неокупні, і сподіваюсь, він тут дорогий. Да, він хоча б тут дорогий. Дякую за це. Велике. Ем... Поїхали, відкриємо синій блакитний сет, оцей, блакитненький, і випадає най, е, найгірше, що могло випасти, в принципі, але, можливо, ще зайде від, ну, оцей, наприклад. О, давайте Deagle, давайте спробуємо Deagle зробити, будь ласка. Давай заходимо, просто без зайвих питань. Без зайвих питань, навіщо ти мені, просто, зай... просто треба, щоб ти зайшов, і все. І все, але це навіть не схоже на це, так? Тому що гальмує, гальмує, да. Окей, але баланс є, баланс є, можна е, спробувати поробити апгрейдики нарешті. Апгрейдики нас вже зачекались, тому ми просто робимо ось так. десять апгрейдів. Почнемо з цього. двісті дев'яносто витрачаємо, але, можливо, якийсь жорсткий окуп випаде нам. Випадає двісті тридцять вісім, що крутого випало? Оце, от. Ну, давайте все, давайте абсолютно все в апгрейди. Е, спробуємо зробити... Це на п'ять, це на п'ять відсотків. По тактиці, по тактиці. Полетіли. Дивимось. Напишіть в коментарях, як там у вас справи, що нового. Бо, до речі, ні. Е, я от дарма сказав, до речі, бо воно коли треба, воно так, ну, не гальмує. Абсолютно. Поїхали ще раз. Поїхали. п'ять відсоточків. Шанс непоганий. Ну, типу, може, отут гальмуй, будь ласка. Гальмуй, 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 гальмуй. Фу-фу. Блін, не випало. Окей. Окей, ні, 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 окей, десять відсотків полетіли. Полетіли, муха, ес ес ге, е, кислотний градієнтик. І, до речі, схоже. Почекайте. Це дуже схоже. Прокот? Ні, заход, заход якраз таки оце. Е, і оці, дивіться, скільки цих емок. Давайте їх фастом. Може на інший предмет, щоб, типу, шанси були. Не заход. Може це? Не заход. Може це? Не заход. Може ти? Не заход. Може ти на ікс десять, наприклад, на емочку. Не заход.
Давайте. М, ікс п'ять. Летимо? Не заход, я не розумію. І тридцять відсотків. Будь ласка. Не за... Я не розумію. Я просто не роз... Я зараз горю. Все. Все, я- і все, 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 все. Ну як тридцять відсотків. Ну це бред, як тридцять відсотків могло не прокнути? дев'яносто випаде мені. Та... А, вже він подешевів, він сімдесят сім вже коштує. Дякую. Дякую велике, Кейс Батл, за таку щедрість просто. Я ж тут, ну, я ж тут весь сайт виніс, да, щоб мені отак видавало погано. Ладно, за це дякую. сто сімдесят. Хоча б трошки, хоча б трошки. А, поїхали Зевс відкривати. А, просто статрек давай цей. Ем, окей, це окуп. Це сто сімдесят шість. Так, м-м, на жаль, у мене <laughs> шум почався, але нічого страшного, я дознімаю сьогодні цю серію. Ми повернули, ми повернули баланс, полетіли робити апгрейди, бо це вже, ну, ні в які рамки, ніякі ворота не лізе, що отаким чином мені, ну, я маю на увазі, погано видає. До речі, до речі, цей брелочок є. Брелочок є. Можна, можна відкрити просто дорогий якийсь кейс за сто двадцять дев'ять, наприклад, щоб вибити щось дійсно гарне. Угу. Угу, ти тридцять видай. Ой, який же ти красавчик. Повага, повага просто так, такому дропчику. Ні, мені все одно, я на п'ять відсотків буду. Я просто буду на п'ять відсотків. Полетіли. Е, полетіли, може... Ні. Звісно ж ні. Звісно ні. Коли ми, коли в нас таке випадало? Колись випадало, я не розумію. Ні. Е, окей. Окей, бро, окей. Може ти? Будь ласка. Мені здається, це випало. Дивіться, або прогрузочка. Хм, да. Е, роб-, роблю вид, що розумію. Угу. Ні, не дай Бог. Не дай Бог, ти не випадеш на... Окей, на тридцять тебе поставлю відсотків. Да ладно, да ладно. Ще раз на тридцять. Ще раз на тридцять, бо треба. Ні. Зрозуміло, таку вже, ну, типу, нахабність сайт не потерпів, ну, в принципі, логічно, да, мабуть, було. Окей, відкриваємо за дев'ятнадцять і дивимось на мега шикарний дроп у вигляді ЦЗшки. До речі, реально непоганий дроп, дарма я наговорив. двадцять дев'ять, відкриваємо далі. І по двісті п'ятдесят валентність, це одинадцять. Окей, ну ми можемо зробити по-хитрому, ну не по-хитрому насправді. Ем, просто якийсь скінчик, якщо цей скінчик випаде, то я його виведу. Ем, там, я не знаю для чого, для якогось челенджу, крафту чи щось, щось по типу такого. Давайте десять відсотків навіть поставимо, бо тут якісь вже більш-менш скінчики є. Наприклад, оцей дігл. Поїхали. Не випадає він, на жаль. Не сьогодні. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.